Друзі, вітаю! Сьогодні травень двадцять п'ятого року, і на сьогодні комплект тренажерів Hadu-Force коштує чотириста сорок тисяч гривень. Комплект мається на увазі, що це вісім тренажерів, вісім тренажерів. Е, ну так, вісім тренажерів, на яких можна ви-, на яких виконується сорок п'ять базових вправ. Ось там у нас людина виконує одну базову вправу і намагається робити це правильно. Вдих, видих, ага. До речі, ця вправа, це, м, її можна виконувати замість е, кросоверу. Є такий тренажер кросовер, так? Така величезна рама розміром десь довжиною три метра, три метра. А у нас е, на такій самій рамі розташовується вісім тренажерів. Ну, все це можна буде побачити у посиланні, яке буде, <clears throat> яке буде внизу. Все, добре, давайте, на все добре, друзі. Пока.